Трамп вийшов із новими заявами щодо України та закінчення війни. Схоже, визначив дедлайн, імовірний, коли бойові дії скінчаться, і назвав, що буде, якщо Київ не погодиться. США змушують Україну припинити вогонь уже найближчим часом та хочуть, щоб обидві сторони склали зброю. При цьому Трамп не соромиться хвалити Путіна та підкидати йому бонуси у протистоянні. Дату, коли можуть, імовірно, підписати мир, обговоримо з вами далі. Усім вітання, я вдячна за те, що обираєте нас PTV UA задля того, аби дізнаватися останні актуальні події, включно на міжнародній арені, які відбуваються. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. А я буду розпочинати. Президент Володимир Зеленський оголосив про переговори з США. Він здійснить візит до Саудівської Аравії. І з ним поїде команда урядовців та представників Офісу президента України, яка братиме участь у переговорах із представниками США. Про це Зеленський повідомив у соціальній мережі X. Цитую. Наступний тиждень почну із візиту в Саудівську Аравію. І після моєї зустрічі зі спадкоємним принцем українські дипломатичні та військові представники залишаться для зустрічі із американською командою, написав він. За словами президента, українська команда буде складатися із Андрія Єрмака, Андрія Сибіги, Рустема Умєрова та Павла Паліси. З нашого боку буде чітка налаштованість на конструктив і сподіваємося, що вдасться обговорити і погодити необхідні рішення та кроки. Україна прагне миру від першої ж секунди цієї війни. На столі абсолютно реалістичні пропозиції. Головне – рухатися швидко і результативно, зазначив лідер України. Як відомо, нині план Трампа передбачає припинення вогню в Україні без гарантій безпеки. Таку думку висловив журналіст Віталій Портніков. Цитую його. Трамп діє цілком логічно у межах свого світогляду. У нього є чіткий план, який для мене абсолютно зрозумілий. Він прагне домогтися припинення вогню на будь-яких умовах, без жодних гарантій безпеки, адже він сам не до кінця розуміє, які гарантії може реально надати, зазначив він. Наступним кроком він хоче провести вибори, щоб усунути Зеленського. Зараз же Зеленський проходить той самий шлях, що й Порошенко у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це їхня конкретна мета, про яку я говорив ще задовго до президентських виборів. І справа тут не лише в Зеленському, а й у так званому синдромі Порошенка. Вони постійно шукають президента, який, на їхню думку, зможе домовитися із Путлером. Згадайте дев'ятнадцятий рік, коли Зеленський ставав фаворитом президентських виборів. Його перемога викликала величезне полегшення не лише в Москві, де вважали, що він капітулює із незрозумілих припущень, але й у західних посольствах. Якщо поспілкуватися із тодішніми очільниками провідних західних посольств, які зараз позиціонують себе як прихильники України, то стане зрозуміло, що вони щиро вірили, Порошенко не здатний домовитися із Путлером, а новий президент зможе це зробити. До Зеленського висувають ті самі претензії, що колись до Порошенка, зауважив Віталій Портніков.
За його словами, будь-який наступний президент України, якщо це буде не Зеленський, зіткнеться із аналогічною проблемою. Варто зазначити, що рішення президента Дональда Трампа про припинення передачі розвідувальних даних вдарило по здатності України контролювати ситуацію на полі бою, залишивши її без можливості відстежувати масштабні пересування рашистських військ і підвищуючи вразливість до авіаударів, пише Бізнес Інсайдер. Член парламентського комітету із питань національної безпеки, оборони та розвідки Сергій Рахманін заявив у коментарі виданню, що припинення США обміну розвідданими та обмеження доступу до супутникових знімків можуть суттєво послабити захист країни від рашистських ракетних атак. Це рішення також ускладнює відстеження переміщень рашистських військ і техніки. Можливість своєчасно виявляти зміни в розташуванні сил противника має вирішальне значення для побудови оборони. Розвідувальні дані та супутникові знімки також необхідні для завдання точкових ударів у глибокому тилу ворога. Раніше цього тижня офіційні представники США підтвердили, що Вашингтон припинив передавати розвіддані Києву. Це рішення було прийнято після того, як Трамп призупинив постачання військової допомоги Україні після суперечливої зустрічі в овальному кабінеті із президентом Володимиром Зеленським. Згодом адміністрація Трампа також заблокувала доступ українських акаунтів до супутникових знімків. Американська компанія Maxar, яка надавала ці дані Києву, підтвердила, що це рішення безпосередньо вплинуло на її діяльність. Розвіддані – одна із найважливіших речей, які Україна отримала від Сполучених Штатів, сказав Рахманін. Він також наголосив, що найболючішим питанням для Києва є втрата доступу до супутникових знімків. Це створює проблеми, зокрема в отриманні інформації про ракетні атаки. Це значно послаблює можливості системи П П О. Ну а тим часом мільярдер Ілон Маск заявив, що український фронт впаде, якщо він відключить супутникові системи Starlink. При цьому він закликав до негайного припинення вогню і додав, що наразі зупинка військової допомоги США не вплинула на роботу Starlink. Маск заявив, що війна у тупику і Україна неминуче програє. Погрозу відключити Starlink Ілон Маск розмістив на платформі X. Він додав, що вся лінія фронту впаде, бо без супутників продовжувати військові дії буде неможливо. Цитую його. «Моя система Starlink – це кістяк української армії. Вся їхня передова лінія впаде, якщо я її відключу», написав він у соціальній мережі X. Також Маск закликав до негайного миру в Україні. Він заявив, що його нудить від війни і додав, що Україна програє. «Мене нудить від багатьох років боїв у тупиковій ситуації, в якій Україна неминуче програє. Той, хто справді дбає, справді думає, справді розуміє, хоче, щоб ця війна закінчилася», додав він. Зі слів Маска випливає, що на роботу Starlink зупинка військової допомоги від США не вплинула. Варто зазначити, що французький оператор супутникового зв'язку Eutelsat Communications буде готовий забезпечити зв'язок для українських військових, якщо адміністрація США ухвалить рішення відключити термінали Starlink. Про це заявила генеральна директорка Eutelsat Єва Бернека в інтерв'ю Bloomberg. Цитую її. «Сьогодні нас усі запитують, чи можете ви замінити велику кількість терміналів Starlink в Україні?
І ми готові зайнятися цим, сказала вона. Бернеке уточнила, що компанія вже працює в Україні, зараз має там тисячі терміналів, але не всі вони підключені до мережі. За її словами, потрібно буде декілька місяців, щоб надати сорок тисяч одиниць. Приблизно стільки ж терміналів Starlink використовують в Україні. Гендиректор також наголосила, що знадобиться фінансова та логістична підтримка для швидкого збільшення кількості терміналів в Україні. Група конгресменів С Ш А із обох партій представила законопроєкт, який пропонує перекласифікувати Туреччину як країну Близького Сходу у системі Державного департаменту С Ш А замість її нинішнього статусу європейської країни. Повідомляє про це все джерело Jewish Insider. Законопроєкт подано як політичний сигнал Туреччині щодо її поступового віддалення від Європи та С Ш А і зближення із противниками Америки. Його ініціаторами стали Бред Шнайдер, демократ Іллінойс, та Гас Біліракіс, республіканець Флорида. Причини зміни статусу конгресмени зазначають, що останні геополітичні дії Туреччини суперечать її колишньому курсу на інтеграцію з Заходом. Серед ключових претензій є зближення із Росією, Китаєм та Іраном, агресивні дії щодо Греції та Кіпру, зростання авторитаризму. Туреччина стоїть на роздоріжжі, але Ердоган уже зробив свій вибір, заявив Брент Шнайдер. Його уряд прихищає бойовиків, підтримує воєнну машину Путлера і підриває єдність НАТО. І при цьому вимагає привілеїв як західний союзник. Конгресмени наголошують, що новий статус помістить Туреччину в ту саму категорію, що й Іран, Сирію та Лівію. У свою чергу міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан вважає, що останні дії Сполучених Штатів викликають тривогу та є сигналом, що Європі потрібно об'єднуватися. До того ж, він зазначив, що якщо НАТО припинить існування, Туреччина може бути частиною будь-якої нової архітектури європейської безпеки. Голова турецького М З С підкреслив, що дії С Ш А, зокрема тиск на Україну щодо припинення вогню та заяву про зниження участі Вашингтона в гарантуванні безпеки Є С, є тривожним дзвінком для нас та сигналом для Європи, щоб об'єднатися та створити власний центр тяжіння. Цитую. Джин вирвався із пляшки, і немає способу повернути його назад, підкреслив Фідан. Хакан Фідан зазначив, що Анкара буде готова стати частиною нової європейської безпекової архітектури у разі розпаду НАТО. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.